О, Генрі, останній листок. Але не забувайте підписуватись на канал, ставити уподобайки. Робимо разом українське трендом в Ютубі. В невеличкому районі на захід площі Вашингтона вулиці показилися і розбились на вузькі смужки, що називаються проїздами. Ці проїзди утворюють химерні кути і повороти. Там одна вулиця перетинає навіть сама себе разів за два. Якомусь художнику і пощастило відкрити надзвичайно цінні властивості цієї вулиці. Уявімо собі, що збирач боргів з рахунком папір та полотно, йдучи цим маршрутом, раптом зустрічає самого себе, коли він уже повертається назад, не діставши в оплату жодного цену. Отож люди мистецтва незабаром налетіли в старий чудорнацький річ ніч, у пошуках вікон, що виходять на північ гостроверхих дахів XVIII -го століття голландських мансард і низької квартирної платні. Потім вони притягли туди з шостої явеню кілька олов'яних кухлів та одну, дві жаровні утворили колонію. Студія Сьюї Джонсі містилася на горищі. Пересадкуватого триповерхового целяну будинку. Джонсі пестливий від Джоанна. Одна дівчина приїхала з штату Мен, друга із штату Каліфорнія. Вони познайомилися за Табольдотом у місцевому дельмоніку, ресторанчику на восьмій вулиці, побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з листя, цикорію та широкі рукави цілком збігаються, і вирішили найняти спільну студію. Це було в травні, а в листопаді холодний, невидимий пришелець, якого лікарі називають пневмонією, почав бродити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. По істсайду цей зарізяка розгулював сміливо і йшов швидко, вражаючи десятки жертв. Але тут, у лабіринті вузьких порослих мохом на силу переставляв ноги. Містера пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом для цього підтоптаного затишкуватого болдора з червоними кулацюрами мініатюрна дівчина, недокірівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи була тією дівчиною, на яку дозволялося полювати. Проте він напосівся на неї, і тепер Джонсі, не здатній порукнутись, лежала на фарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеличкі шипки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порохом кошлатою сивої брови запросив у коридор. У неї один шанс, ну скажімо, з десяти. Повідомив він, збиваючи ртуть у термометрі. І цей шанс полягає в тому, щоб вона хотіла жити. Та коли люди починають діяти в інтересах гробаря, то вся фармакологія мнота. Ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужує, які в неї були наміри на майбутнє. Вона, вона хотіла намалювати коли-небудь на політанську затоку, сказалась Сью. Намалювати дурниці. Чи нема у неї чогось такого, про що справді варто було б думати, наприклад, якогось хлопця. Хлопця? перепитались і голосом схожим на звук натягнутої струни. Хіба хлопець варт? Ні, добре, нічого такого немає. Ну, тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, знаряддям якої я є. Але коли мій пацієнт починає рахувати карети в своїй похоронній процесії, я скидаю з цілющої сили ліків 50%. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з десяти, а з п'яти. Коли лікар пішов, сю вибігла в майстерню і плакала в японську паперову серветку, аж доки та геть не розмокла. Потім узяла креслярську дошку і, насвистуючи веселий мотивчик, незалежно ввійшла до кімнати. Джонсі майже непомітно ковдрою лежала, повернувшися обличчям до вікна. С'ю перестала насвистувати, подумавши, що Джонсі заснула. Вона прилаштувала дошку і почала малювати тушу – ілюстрацію до журнального оповідання. Молоді художники мусять мостити свій шлях у мистецтво, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, які молоді автори пишуть для того, щоб вимостити собі шлях у літературу. Малюючи герої оповідання, ковбоя із штату Айдахо, в елегантних штанях з моноклим с почула тихий шепіт, що повторився кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка, очі у Джонсі були широко сплющені, дівчина дивилась у вікно і лічила, лічила в зворотньому порядку. Дванадцять, мовила вона й трохи згодом, одинадцять, потім десять і дев'ять, а тоді майже одночасно вісім і сім. Сьюз тривожено подивилась у вікно. Що там лічити, адже перед очима лише порожнє, безмежне похмуре подвір'я та глуха стіна цигляного будинку на відстані 20 футів. До половини тієї стіни видряпався старезний плющ, вузлуватий і підгнилий біля коріння. Холодний подих осені сросив з нього листя, і було добре видно, як майже голі галузки рослини чіпляються за потріскані циклини. Що там таке, серденько? спитала ю. Шість, ледве чутно мовила Джонсі. Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто, але голова боліла рахувати. А сьогодні вже легко. Он іще один упав. Тепер лишилося тільки п'ять. П'ять чого, серденько, скажи своїм сюзі. Листків та плющі. Коли впаде останній, я помру. Я знаю це вже три дні. Хіба лікар нічого тобі не сказав? Такі дурниць я ще ніколи не чула, пиркнула Сью, чудово вдаючи, зневагу. Яке відношення має листя старого плюща до твого одужання? А ти ж, капосна дівчисько, так любила цей ключ. Не будь дурненькою, ось і ще сьогодні вранці лікар мені сказав, що твої шанси одужати, та й то скоро стриває. Як же він сказав? Він сказав, що в тебе 10 шанс проти одного. А це майже стільки, як у кожного з нас у Нью-Йорк, коли їдеш у трамваї або проходиш повз новий будинок. Спробуй ну тепер з'їсти бульйон, і дай твої сюді закінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції, купити своїй хворій дівчинці, портвейну, а собі не на жері свинячих котлет. Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. Он ще один полетів, а бульону я не хочу. Залишилося усього чотири листочки. Я хочу. Поки не стемніло побачити, як одірвуться останні, тоді і помру я. Джонсі, Люба, сказала Сью, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі і не дивитимешся у вікно, поки я закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібно світло, інакше я опустила б штору. А чи не могла б ти малювати в другій кімнаті? Холодно спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе. До того ж, я не хочу, щоб ти весь час дивилася на ті дурні листки. Тоді скажи мені, коли закінчиш, заплющуючи очі, попросила Джонсі. Придай, не глушна, мов повалена статуя, бо я хочу побачити, як упаде останній листок. Я стомилася чекати, стомилася думати. Мені хочеться розслабитись, ні за що не триматися і полетіти. Дедалі нижче і нижче, як, як один з отих нещасних виснажених листків. Спробуй заснути, прадилась ю. Мені треба покликати сюди Бермана, щоб намалювати з нього від людька золоту шокача. Я вийду на хвилинку, не більше, а ти лежи й не рухайся, поки я не повернуся. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі під ним. Йому вже перевалило за шістдесят. І борода в нього, як у скульптора Міколеанджело Бойсей. Кільцями спускалася з його голови сатира на тіло карлика. В мистецтві Берман був невдахою. Сорок років мав він у руках пензель, але й на крок не наблизився до своєї музи, щоб хоч торкнутися її манті. Він весь час здався створити шедевр, але навіть не почав над ним роботи. Уже кілька років, як він не намалював нічого. Кім якоїсь мазанини, вивісок та реклами. На шматок хліба він заробляв, позуючи тим молодим художникам Волонії, які не могли платити на Турникові професіонали. Він занадто багато пив і ще не облишив балачок про свій майбутній шедевр. Що ж до всього іншого, то це був буркітливий дідок, який нещадно. Знущався з усякої делікатності, якому б вона не виявлялась і дивився на себе, як на сторожового пса, спеціально поставленого захищати двох молодих художниць у студії на горі. Сю застала Бермана, від якого дуже тхнуло ялівцівкою в його тьмяно освітлені комічині внизу. В кутку стояв мальберт під рамником, на якому було натягнуто чисте полотно, що вже 25 років чекало перших штрихів Шедевра. Сью розповіла старому про Химери Джонсі, про свої побоювання відносно того, якби її подруга легенька й тандіта, немов стоп, не відлетіла від них, коли зв'язок із світом у неї ще послабшає. Старий Берман з червоними очима, які помітно зв'язилися, галасливо виявив свою зневагу, знущаючись із таких ідіотських вигадок. Що? кричав він з жахливим німецьким акцентом. — Хіба ще є такі дурні, щоб умирати через листя, яке осипається з клятого плюща. Перше чую, ні, не хочу позувати для вашого йолопа людька, як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, маленька, бідолашна місь Джонсі. Вона дуже хвора й зовсім знесилена сказала Сію. а від високої температури вона наче схибнулася, бо в голові у неї повно всяких химер. Гаразд, містер Берман. Якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви гидкий старий, старий базіка. Ви справжня жінка. загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? Ану, вперед. Я йду з вами. Півгодини я намагаюся пояснити, що готовий. Позувати. Боже мій, тут зовсім не підходять що місце хворіти такій гавній дівчинці, як міс Джонсі, Колесі я намалюю шедевр, і ми всі виберемося звідси їбо виберемося. Джонсі спала, коли вони піднялися нагору. Сю опустила штору аж до підвіконня й знаком веліла Берманові пройти в другу кімнату. Там вона зупинилася біля вікна й з острахом подивилася на площу. Хоть мовчки перезирнулись, дворі вперто йшов холодний дощ із снігом. Бермену старій синій сороці, зображаючи від людька золоту шукача, всівся на перекинутому гори навчальнику, що правив за скелю. Наступного ранку, прокинувшись після короткого сну, Сью побачила, що Джонсі. Не зводить сумних широко розплющених очей із опущеної зеленої штори. Підніми, я хочу подивитися, пошепки наказала Джонсі. Сьюстомно послухалася. Неймовірна річ цілу ніч в дощ і шаленів ручки вітер, а на цегляній стіні ще видів листок плюща. Один єдиний, темно-зелений біля стебла, але з жовтизною тління й розкладу по зубчастих краях. Він хоробро тримався на галузці за 20 футів від землі. Це останній, мовила Джонсі. Я думала, він неодмінно впаде вночі. Я чув, який був вітер. Сьогодні він упаде, тоді я й помру. Та Бог з тобою, сказала Сью, схиляючись змученим обличчям над подушкою. Подумай хоч би про мене, якщо не хочеш думати про себе. Що буде зі мною? Джонсі не відповіла. Душі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчепна думка про смерть опанувала Джонсі, де далі дужче в міру його, як одна погодні, слабшили літочки, що зв'язували її з подругою і всім земним. День повільно минув, але навіть у присмерку вони бачили на тлі цегляної стіни, що самотній Лісток плюща тримається на своїй нічці, а потім, коли настала ніч. Знову зірвався північний вітер, знов у вікна паріжжі в дощ тарабадячи по низьких голландських карнизах. Коли розвідніло, Джонсі безжально звеліла підняти шторм. Листок плюща був ще на своєму місці. Джонсі лежала й довго дивилася на нього, а потім озвалася до сью, яка на газовій плиці розірвала для неї курячий бульйон. Я була поганим дівчиськом, сказала Джонсі. Щось примусило цей останній листок залишитись там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це їх хотіти вмерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону й молока з портвейном. Або ні, кліси, спочатку, дзеркало. Потім обклади мене подушками, я сидітиму й дивитимусь. Як ти готуєш їсти. Через годину вона сказала. «Сьогодні я сподіваюся намалювати коли-небудь неаполітанську затопу. Удень прийшов лікар і, Сью, проводжаючи, його знайшла привід вийти в коридор. «Жан Сірівні», – сказав лікар, потискуючи худеньку кримтячу Сью. гарне долі, ти ви виграєте. А тепер я повинен навідатися ще до одного хворого тут, унизу. Його прізвище Берман, здається, він художник, теж пневмонія. Він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі, надії ніякої. Але сьогодні його заберуть до лікарні там буде зручніше. Наступного дня лікар сказав сю. Небезпека минула, ви перемогли. Тепер харчування і догляд. Я вірю, що нічого не треба. А на два чертового ж дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, умиротворенно плетучи, дуже синій і зовсім непотрібний вовняний шарф, і однією рукою разом з подушками та плетивом обняла подругу. Мені треба щось тобі розповісти, біле мишенятко, казала вона. Сьогодні в лікарні від запалення. Легенів помер містер Верман. Він хворів тільки два дні. Зочора, вранці двірник знайшов старого в його кімнаті безпорадного від страждань. Його черевики одяг геть промокли, були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути. Куди він ходив такої жахливої ночі? Потім знайшли ліхтар, який ще горів драбину, перетягнуту в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно Люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів і не колихнувся від вітру. Ах, сонечко, це є шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав в останній листок. Текст читав Максим Максимко. Не забувайте замовляти авторів і твори. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.